Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути японські годинники Casio G-SHOCK. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Моделі в легендарному корпусі п'ять тисяч шістсот та відносяться до серії G-Lide. Хочу нагадати, що ця лінійка для екстремальних видів спорту, і годинники G L X п'ять тисяч шістсот створені для серфінгу. На екрані відразу кидається в очі ось цей графік в верхній частині циферблату. Це графік припливів та відпливів і місячна фаза. Нижче індикація часу та дати у звичайному нам форматі. Години, хвилини, секунди, день тижня, місяць, число. При натисканні лівої кнопки ми потрапляємо у меню. Тут першим йде знову припливи та відпливи. Але інформація більш розширена. Можна налаштувати конкретне місце і дивитися інформацію на конкретний час та день. Є світовий час, всі часові пояси та сорок вісім найбільших міст. Секундомір, таймер зворотнього відліку, багатофункціональні будильники, автоматична електролюмінесцентна підсвітка. Встановлено японський механізм, що працює від батарейки. Модуль тридцять один п'ятдесят один. Точність плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована на сім років роботи. Корпус термінець із полімерних матеріалів. Циферблат захищає мінеральне скло. Габарити сорок шість і сім на сорок три і два міліметри. Товщина складає дванадцять і сім міліметрів. Вага п'ятдесят два з половиною грам. Задня кришка сталева. Коштують ці моделі по сто п'ятдесят євро. Посилання на годинники можна знайти в описі до відео. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей!